Шановні колеги, ми зібрались з одного приводу. Ми вели переговори, Валерій Олександрович, колеги депутати Верховної Ради, обласної ради. Ми зустрічались вранці і почули вимоги, які є. Ви знаєте, що по які є в обласній раді, обласна рада повинна була зібратися 30-го цього місяця, да, січня. Ситуація, ви бачите, дуже непроста. Головним чином всіх турбує суспільно-політична ситуація в Україні. Ми підготували звернення, яке розіслано всім депутатам обласної ради. Ми сьогодні отримали іще одне звернення, яке оформлено опозицією від нашій обласній раді. Вони дуже близькі за змістом і за текстом, тому що ми всі висловлюємо стурбованість ситуації, яка сьогодні склалась. Всі і народні депутати, які є представниками законодавчої гілки влади, які створюють закони, по яким ми повинні з вами жити, які створюють сьогодні ті закони, і які необхідні Україні. Я не хотів би нашу політичну позицію, тому що вона збігається в одному, що ми не повинні допустити насильства в нашому суспільстві. Це перше. Друге, негайно вжити ті заходи, які необхідно на законодавчому рівні для того, щоб прибрати ті перешкоди, які є в розвитку демократичного суспільства. Третє. Знайти порозуміння як в областях наших, так і в цілому в Україні між різними політичними силами. Ми повинні розуміти, що, на жаль, є сили, які б не хотіли б, щоб ми знайшли спільну мову. Коли ми говоримо про скликання сесії обласної ради, згідно регламенту, для того, щоб вона була легітимною, треба мати більше 50 депутатів обласної ради, які можуть приїхати. На сьогоднішній час вже другий обзвон, який проходить, говорить, що може бути зібрано не більше 43 депутатів. Тому я прийняв таке рішення відкликати рішення, яке було прийнято про проведення сесії 30 числа. А в зв'язку з тим, що депутати можуть зібратися завтра вранці, призначити сесію позачергову на завтра на 11 годин ранку.
Розпорядження відповідне я підписав. Є гарантія, що сесія буде легітимна і кількість людей, присутніх на цій сесії, буде достатня для прийняття легітимних рішень. Це перше. Друге. Я просив би, шановні колеги, для того, щоб організувати завтрашню сесію, щоб була створена нормальна ситуація для її проведення. Тому ми з вами домовлялись із Валерієм Олександровичем, що коли чекали і коли було прийнято рішення, що ми дамо можливість людям погрітись на першому поверсі, але ми бачимо, що людей все більше і більше в обласній раді, апарату треба працювати. Тому я просив би звільнити наше приміщення обласної ради, і завтра в 11 годин ранку ми чекаємо на сесії, повторюю, яка буде приймати рішення про суспільну політичну ситуацію. І думка наша абсолютно співпадає по стурбованості за всіма, хто сьогодні прийшов до обласної ради. Оце я хотів сказати.
Це обманка, як завжди. Обманка це, Анатолій Іванович. Ви тягнете час. Ви знаєте, що завтра сесія Верховної Ради. Ви знаєте, що будуть завтра вирішальні позиції по всій Україні. Ви знаєте, ви говорите позиції політичних партій, хочуть зіштовхнути лобами. Нема у нас політичних партій. У нас є народ України і банда Януковича, яку ви опосередковано або захищаєте сьогодні, або не захищаєте сьогодні. Я вам сказав, що в 12 годин пишіть заяву про вихід з партії регіонів. Ви цього не зробили до цього часу. А ви нам розказуєте 43 депутати, 43 депутати і щось там таке. А людей на Майдані пересуватися з Чернігова в Києві вашим то бандюками, під охороною з бандюками і на джипах поприїжджати, то нема проблем. А нам з Майдана пересуватися туди-сюди, нас виловлюють там. Ви це знаєте, Анатолій Іванович, чи ні? А ваших 40 оцих держаків з лопатами, що під прокуратурою тільки що забрали, це що? Анатолій Іванович, а ну поясніть.
Шановні колеги, давайте ми конкретно по конкретним питанням. Ми зранку зустрілись, ми проговорили всі питання.
Так ще
У нас були різні варіанти. Я пропонував провести засідання президії. Реально можна було зібрати кількість людей.
кажіть,
Я пропонував, давайте ми розширимо засідання президії з тими депутатами, які можуть приїхати. На жаль, на ці пропозиції не погоджились. Зібрати сесію в такій кількості, як є, вона буде незаконною. Підняти людей, привести сюди і не прийняти ніяких рішень, тому що не буде кворуму депутатів, ми собі це не можемо дозволити, бо це буде не повага до кожного депутата обласної ради. Якщо ми вже збираємося провести, то її треба провести.
Я вибачаю.
Скажіть, будь ласка, ви сказали 43 чоловіка, тобто у вас є на списку. Тобто лишається 7, так? Правильно зрозумів?
8.
8.
Хто не може доїхати?
8. Давайте зараз по списку подумаємо, може когось треба привезти, може комусь треба допомогти. Ну, не знаю, ну, давайте цих 8 чоловік зараз попрацюємо, обдзвонимо і до вечора і їх реально зібрати, і все нормально проведемо сесію. Тобто я думаю, що 8 чоловік то не є так багато. Кожен може навіть взяти машину і привезти на сесію, зробити таку послугу. Я думаю, що 8 чоловік реально. Якщо 43 дійсно сказали, що вони приїдуть і можуть приїхати на 7 годину вечора, то я думаю, що 8 чоловік ми спільно, зважаючи на ваш авторитет як голови обласної ради, напевно, що кожен з депутатів обласної ради до вас неодноразово приходив, в тому числі по потребах вашого, їхнього округу, і зважаючи на ваш авторитет, люди можуть приїхати, знаючи, що голова обласної ради їх особисто просить. Тому я думаю, що 8 чоловік зібрати сьогодні це не є така, ну, аж надзвичайно велика проблема. І я розумію, що може не в сьомій, в восьмій, ну, але провести сьогодні сесію, тому що
Шановні колеги, от подивіться, цікава річ виникає, що ми критично вважаємо по деяким годинам. Може бути, не може бути. А чого не можемо ми прийняти так, що ви кажете Верховну Раду? А що ми з вами приймемо зовсім інше рішення, якщо завтра зберемося і буде Верховна Рада проходити? У нас думка однакова, ми зустрічались з кожним представником опозиції. Якщо б'ють людей, то це ганьба. Якщо така ситуація в країні, то це ганьба. І треба з цього виходити. А ми починаємо один одного зараз шпигати і гулятися на ці часи, давайте зберемо, а люди не приїдуть. Збереться 40 чоловік, збереться тут тисячі чоловік, ми скажемо, люди, вибачте, депутати обласної ради от не приїхали, вони такі сякі. Для чого ми підставляємо обласну раду?
Ну, хай почекають, люди стоять 2 місяці. 2 місяці чекають.
Почекайте, почекайте.
Я думаю, почекають і 43, як приїдуть, як до збору повністю кворуму.
Ні, справа в чому? Що ми ж сесію призначили на 30 число.
Це ж не питання.
Колеги сьогодні сказали, давайте пришвидшимо. Ми погодились. Ми обдзвонили двічі всіх. Якщо ми кворума сьогодні не збираємо, давайте завтра вранці. Та нічого не змінює. Ми тільки підбурюють людей будемо.
Анатолій Іванович.
Тим більше, я ще раз кажу, що у нас нема абсолютно ніяких розбіжностей.
Є.
Там можна в деяких словах, в деталях, по суті, абсолютно схожі позиції, що ні кровопролиттю, ні неподобству цим, що відбувається, ні порушенню закону. Для чого ми починаємо?
Віктор Леонідович, а чого, Віктор Леонідович, я вибачаюсь, якщо у вас сумніви є, що не буде прийнято такий текст звернення, давайте ми його підпишемо.
Анатолій Іванович. Ні, ні. Іван Іванович, Іван Іванович, значить, я, ви знаєте, відверто кажучи, я, скажімо, з великою повагою до Анатолія Івановича відношусь. І, в принципі, що він говорить, я йому, скажімо, відносно кажучи, вірю. Але от у нас все так дуже добре починалося зранку.
Ми про все домовилися, все красиво, все в нас виходить, і все в нас вийде, розумієте? Але вмішуються якісь темні сили, я не хочу фамілії називати, не хочу ображати цих людей, розумієте? От вони вмішуються, розумієте, от їм треба не так. Їм треба зробити іменно так, щоб, ви знаєте, щоб носа втерти цій опозиції. Да опозиція, вибачте, чорт з нею. Не треба втирати носу тому народу, тим людям, які стоять. Тисячі людей стоять третій місяць. Розумієте? І тому, якщо ми будемо дослухатися до цих товаришів, розумієте, то ми будемо тільки накаляти страсті. Уже б ми могли з вами у 20 годин закрити це приміщення, відпустити оцих людей, попросити їх, щоб вони звільнили. Тому що вони ждуть від нас, розумієте? А вони вже не вірять нікому, вони не вірять і мені, і вам так само вони не вірять, розумієте? І не думайте, що буде хтось тримати цих людей. Вони просто не вірять уже нікому, розумієте? І тому в нас все дуже добре вийшло. Міліція приїхала, виставила, ви попросили, я вам дуже дякую, вони поїхали. Дивіться, нема ніякої напруги, нема, ніхто нікого не трощить, ніхто не, скажіть, вас хто-небудь образив сьогодні? Ні, ніхто не ображає нікого. Абсолютно нормальна, виважена ситуація. І я думаю, що, ви знаєте, коли треба, а я вважаю, от я, на мою думку, сьогодні ця ситуація зобов'язує нас, якщо хто не ходячий, то рачки приповзти сюди в раду, рачки, і щоб люди почули нашу позицію. А це наші з вами люди, наші виборці. І нам не треба ділити. Наші, ваші, ми всі одинакові, ми всі чернігівці. І в нас уже сиві голови. І нам, якщо ми можемо, якщо ми нормальні мужики отут зібрались, так, то ми абсолютно в спромозі зібратися і в 2 часа ночі, якщо ми захочемо цього. І прийняти це рішення. Сьогодні ніхто не вимагає. Ніхто не вимагає, не ставить інших питань на сесії. То, що люди там кричать, у їх є свої вимоги, це інша справа. Це вже справа кожної людини, як поступити. Іти їй в відставку, чи не йти в відставку. Хоче, хай йде. А як вона не хоче, ну що ж, це її право. Іти чи не йти. Але я думаю, щоб не було ніяких проблем, дослухайтесь і до моєї думки, будь ласка, ми можемо з вами фактично зібрати сесію. Я в цьому впевнений. І ми можемо її провести.
І з миром вам.
Я хочу звернутися до всіх і до засобів масової інформації. Хочу, щоб всі розуміли, що так як і на всеукраїнському рівні, так і сьогодні ми тут бачимо, що з нами ті, кого обрав народ, на контакт ні на який йти не хоче. Тому що в 12 годин 13 хвилин ми мирно прийшли в облраду, депутати різних рівнів Верховної Ради, обласної ради, міської ради, районних рад, разом з громадою. Чиє це майно, скажіть мені, будь ласка? Це ваше майно?
Це майно громади. І ви їм так же користуєтесь зараз, як і ми.
Це майно громади. Це майно громади. Абсолютно правильно ви відповіли.
Абсолютно точно.
Тому виганяти нас звідси не потрібно, і людей так само не потрібно. І не потрібно нам ставити умови, що вам потрібно працювати апарат, вам потрібно звідси піти, а апарат не страждає.
Ніхто.
Ми стоїмо тут з людьми. Якщо ви не можете йти на компроміс, якщо ми не можемо в Чернігівській області, я звертаюся до всіх засобів масової інформації, якщо ми не можемо на рівні Чернігівської області знайти компроміс, знайти рішення, ми повідомили про те, що завтра у народних депутатів Верховної Ради особливо важливий день засідання Верховної Ради України. І звернулися з тим, що ми тут разом з людьми. Люди на Всеукраїнській Народній Раді прийняли рішення звернутися до губернатора Хоменка Володимира Миколайовича, до голови обласної ради Мельника Анатолія Івановича, які ніби говорять, ми чуємо з вами, про те, що вони засуджують дії, кровопролиття, вбивство. Говорять про те, що потрібно дійсно скасувати закони, які прийняті 16 січня і обмежують права людей, які говорять про те, що потрібно об'єднатися біля народу. І які, ви самі чуєте, говорять про те, що вони не можуть зібрати депутатів. Якщо потрібно, депутатів збирають швидко. З 12 годин 30 хвилин просто йде затягування часу. До цього часу ми не змогли поспілкуватися з Володимиром Миколайовичем Хоменком. До цього часу рішення нема. Тому ми, народні депутати України, депутати обласних, міських, районних рад, разом з усіма людьми залишаємося тут і звертаємося до правоохоронних органів. З нашого боку, тут є заступник по громадському порядку, це майно громади, з нашого боку ніяких правопорушень тут не буде, тому ми залишаємося в цьому приміщенні і будемо тут ночувати разом з людьми до прийняття рішення. Будемо просити чернігівчан, щоб приходили до нас сюди, тому що сесія потрібна, щоб проходила прозоро, тільки в прямому ефірі, всі домовленості, у нас немає ніяких секретів. Я працюю особисто тут, Оверченко Сергій, Марцинків Руслан. Ми працюємо з людьми. Ми запросили священників, постійно будуть приїжджати сюди священники. Вони приїжджають, будуть молебні, і ми будемо разом тут з людьми. Звідси ми нікуди не підемо. Якщо правоохоронні органи візьмуть на себе відповідальність і почнуть нас звідси виганяти, я з себе знімаю відповідальність за тих людей, яких я не знаю.
Я за мир і любов. Всі мене знають. І думаю, що я особисто кажу свою думку, скаже і колега Сергій, і колега Руслан. Я думаю, що я маю в Чернігові довіру людей. Я буду тут з людьми разом. Якщо тронуть хоч одну людину, я буду поряд з людьми. Я відповідальність всіх покладаю на всі правоохоронні силові органи, якщо тут з'явиться хоч один так називаємий тітушка. До цього часу у нас з правоохоронними органами була повна 100% домовленість і повага. Я надіюсь на те, що вона буде і надалі. Дякую.
Да, шановні колеги, я хотів би що сказати, що перша зустріч, яка відбулася на першому поверсі, була домовленість, що треба зібрати максимально можливу кількість депутатів і прийняти звернення. Ми зразу почали обзвон всіх депутатів, хто є на місці, і домовилися, що на 14 годину ми збираємося на третьому поверсі, проводимо, подивимося, скільки буде депутатів, чи розширену президію, вистачить кількість сесію. Якщо ми побачили, не вистачає, ми запропонували три варіанти. Третій варіант, реальний, який можна зібрати сесію легітимно, це завтра вранці. І сесія скликається депутатами обласної ради і для обласної ради. Рішення, я ще раз підкреслюю, які будуть по ситуації, вони абсолютно не визивають ніякого сумніву і вони підтримуються більшістю депутатів. Тому ми завтра запрошуємо вас всіх в 11 ранку на сесію обласної ради.
Розмова, яка була в 12:30, я внесу поправочку, щоб не було в нас, а люди хай вже вирішують, кому довіряти. Розмова, яка у нас була в 12:30, ми сказали про те, якщо якийсь депутат обласної ради знаходиться за кордоном, то ми не говоримо про те, що йому потрібно замовляти чартер. Якщо якийсь депутат обласної ради знаходиться в Одесі, чи в Луганську, чи в Донецьку, і йому потрібно їхати довго, це є об'єктивна причина. Як то хтось у лікарні, беремо під список всіх депутатів обласної ради, до цього часу ніхто ще з нами цього не зробив. І під список говоримо, що той за кордоном, той в Луганську, і збираємо сьогодні всі решту. Це було оговорено 12:30 годин. Ніхто не говорив про те, щоб зібрати, скільки зібрати. Говорили, що ми чесно дивимося один одному в очі, що ми довіряємо один одному. Ви телефонуєте всім депутатам обласної ради. На той момент, коли ви нам сказали, що зателефонували всім, то ми знаємо навіть декілька депутатів, які були в залі, які сказали про те, що їм вчора, те, що відмінили, 3 рази телефонували, а те, що сьогодні на 2 години, це вже було біля 2 годин, вже було початок третьої. Ні одного разу ще не зателефонували. Тому це говорить про те, якщо хтось захоче з обласних депутатів, то стануть і скажуть, кому телефонували, кому телефонували. Так це був початок третього, а ви говорите, що ви до 2 годин всім зателефонували. Тому я ще раз говорю, Анатолій Іванович, відповідальність.
Валерій Олександрович, то, що стосується... Да.
Відповідальність є у кожної людини совість за вами. Ще раз говорю, розмова була така. Максимально ми збираємо всіх депутатів обласної ради і проводимо терміново позачергове засідання.
На 19 годину.
З 12:30 в Чернігівській області до 19:00 можна було депутатів зібрати. Тому ще раз закликаємо вас. Беремо список, збираємо на 7, на 8, на 9. Ви батько, я батько. Якщо ми з вами хочемо, щоб Чернігівська область звернулася, показала приклад. Це Чернігівська свята земля православна, показала приклад всім, що ми проти побиття, кровопролиття і не треба боятися людей. Запросили, до цього часу не бачимо, що до людей прийшли.
Валерій Олександрович, ви знаєте, різна може бути оцінка такої постаті, як Столипін, але він колись цікаву річ таку сказав, що вам нужны великие потрясения, а нам нужна велика Росія. Якщо говорити про Україну сьогодні, не треба великих потрясінь. Треба робити все, щоб була мир і злагода в Україні, і в тому числі в Чернігівській області. Не треба ескалації конфлікту.
А Беркут, який роздягав Гаврилюка, це мир і злагода?
Якщо ми говоримо, у нас були домовленості, почекайте, ми ж колеги,
А? Ну так от я вас питаю. Беркут, який роздягав Гаврилюка, це мир і злагода, а, Анатолій Іванович?
обласна Чернігівська рада до цього не має ніякого відношення.
Ну, зрозуміло, продемонструйте.
Ми засуджуємо такі дії.
Так засудіть, засудіть.
А ми засудили, ми з вами разом засудили.
Влада.
Так його
Засудіть.
Ми засудили це.
Анатолій Іванович,
Напишіть конкретно і
Алло.
я хочу
Верховну Раду.
Да, ми
сказати, що
Зараз.
засудили.
Подожди.
Да.
Да, у нас тут напруженіше стає, я пізніше перезвоню.
Шановні друзі, шановні друзі,
Тут, мабуть, буде у нас. Ага.
Тихо.
шановні друзі, була домовленість, що на 19 годину буде засідання обласної ради.
Я зараз ага, виключу.
Я поїхав навіть, повідомив про це людей, які стоять на Майдані, і все йшло нормально, але знову щось вони переграли. Ну нащо це робить? От вам, от якраз потрясіння вам надо, Анатолій Іванович.
Да.
Нащо робить? Ми домовились на 19 годину, і всі знають. І мені телефонують, я потелефонував своїм там, кажу, що приїжджай, да, приїдемо, все нормально. Зараз телефонують мені, вже кажуть, вже нам дали отбой. Нащо це робить? Ви хочете з ескалації, щоб тут напруга була?
Анатолій Іванович, ви голова і ви можете це зробити.
Нащо? Давайте ми проведемо і підемо сюди.
Не заспокойтеся.
Чи ви хочете, щоб ми тут ночували?
Віктор Іванович, ми ж зібралися всі в кабінеті.
Нащо це?
Ми домовились, в 16 годин зустрічаємося і рахуємо скільки. Я вам кажу реальну цифру, яка є. Говорить, що це буде 19 година, 20, якщо нема людей, нема сенсу. Який сенс?
Ну ви нас не запросили.
І ми говоримо, давайте ми скасовуємо рішення, що 30 числа, враховуючи ситуацію, враховуючи, що люди прийшли, що треба негайно дати відповідь людям. Ми говоримо, давайте зранку проведемо.
Будь ласка, нема ніяких питань. Трансляція, присутність, обговорюємо всі питання, приймаємо рішення.
Голова, у мене складається враження, що, знаєте, це спеціально сьогодні, бо всі розуміють, що люди залишаться ночувати. Влада знову ж таки не дослухається до українського народу, захоче зробити силовий варіант, завести сюди тітушок, завести сюди після того правоохоронні органи. Я хотів би сьогодні, щоб ви всі розуміли, що те, що відбудеться вночі, буде відповідати кров людей, буде відповідати голова обласної ради, голова обласної державної адміністрації, тому що вони сьогодні показують, що повну відповідальність за кровопролиття на чернігівській землі вони беруть на себе. Тому що сьогодні вони можуть організувати цю сесію, вони можуть сьогодні це зорганізувати і практично обдзвонити, попросити і привезти, але це спеціально робиться в догоду тим, що сидять на київських пагорбах і які сьогодні хочуть продовжувати силовий варіант. Тому всю відповідальність за те кровопролиття, яке може бути вночі, будуть нести голова обласної ради і голова обласної державної адміністрації. Я хочу, щоб ви розуміли, що далі, якщо це відбудеться, далі ніхто вже не стримає український народ у своїх діях, тому що дуже важко буде пояснити людям після кровопролиття на Чернігівській області, чому сьогодні не відбулося мирне розв'язання цієї проблеми, хоча б і показ прикладу в області. Тому я хочу, щоб ви над цим задумалися. Якщо ви ще можете позвонити своїм, там, не знаю, керівникам, які вам дзвонять і дають такі команди, сказати, що ситуація накалена і ми повинні провести сесію обласної ради. І крапка.
Як і домовлялися.
Шановні колеги, шановні колеги, я ще раз.
Ночувати ми не хочемо тут. Нема в нас бажання тут ночувати.
Тут, до речі, є заступник начальника УВД, з яким ми пліч-опліч вже четверту добу стоїмо. І я за четверту добу дуже з великою повагою до нього відношуся. Гребенюк Едуард, я вибачаюсь, Миколайович.
Та не збери.
Якщо є питання, от, може сказати свою думку людина, яке буде відношення до людей, як буде вночі, тому що ми сказали, що ми залишаємося тут.
Які загрози?
Шановна трибуна, шановні народні депутати, присутні, міліція Чернігівщини контролює оперативну обстановку в Чернігові, місті і Чернігівській області. На сьогоднішній день забезпечує охорону громадського порядку і безпеку громадян і буде зберігати, охороняти громадський порядок і спокій наших громадян. На сьогоднішній день, да, дійсно, ви бачите, що міліція працює в посиленому варіанті несення служби, тому що позавчора у нас відбулося напад на Державну обласну державну адміністрацію з застосуванням гранат, газу, є постраждалі співробітники, була попитка спроба захвату державної адміністрації. Тому, звичайно, міліція Чернігівщини на сьогоднішній день переведена на посилений варіант несення служби. Ми всі разом з вами, ми зацікавлені в тому, щоб у нас, в нашій області, в нашому місті був спокій, був порядок і був мир. Це обов'язково. Зі своєї сторони, я хочу запевнити вас, що ми прикладемо всі зусилля для того, щоб у нас не пролилась кров, щоб у нас не було порушень громадського порядку. До сьогоднішнього дня.